Мої вітання. Ви дивитесь спеціальний випуск новин «Ротарі Україна». У студії для вас працює Тетяна Цвілая. Сьогодні ми говоримо про один з наймасштабніших ротарійських проєктів «StopPolio Україна». На початку випуску коротко про головне. Відкриті круглі столи проходять в Україні. У Львові, Дніпропетровську та Харкові обговорювали резонансну проблему щеплення від поліо. Батьки за щеплення. Українці об'єднуються, щоб захистити дітей. До 2018 року світ може стати вільним від поліо. Ми дуже близькі до перемоги над хворобою. За ініціативи Ротарійського національного комітету «Поліо плюс України» проходять відкриті круглі столи «Поліомієліт повернувся в Україну. Захист дітей – справа кожного». Організатори запрошують до обговорення резонансної проблеми щеплення проти поліомієліту батьків, освітян, лікарів та журналістів, щоб донести фахову і достовірну інформацію про поліомієліт та вакцинацію.
Я впевнений, що те, що ми робимо, є дуже корисним. І перш за все корисним для тих батьків, які знаходяться в тих містах, де ми це проводимо. Практика показує, що дуже багато батьків, особливо молодих, мало знають про небезпеку поліомієліту, мало знають про те, що треба робити щеплення власним дітям. І чим більше ми цих зустрічей будемо проводити, тим краще для результату, для розуміння батьками важливості щеплення від поліомієліту і від інших небезпечних хвороб.
29 січня відкритий круглий стіл в рамках ротарійського проєкту «StopPolio Україна» відбувся у Львові. Розмова з батьками, присутніми у залі, йшла у формі активного діалогу. Жодне питання не залишилося без відповіді. Інна Саріоглу із подробицями про зустріч у місті Лева далі в програмі.
Ми у Львові. Сьогодні тут проходить відкритий круглий стіл, ініційований ротарійцями України.
Ми зібрали цей круглий стіл для того, в першу чергу, щоб донести інформацію від медиків, від фахівців, які займаються дуже великою роботою для здоров'я дітей, і щоб донести цю інформацію до простих, звичайних молодих мамів, які, на жаль, не мають часу і не мають можливості дізнатися правду про це захворювання, і також відповісти на ті запитання, які, на жаль, спровоковані Людьми, які не віддають собі розуміння в тому, що завдяки їхній поганій антирекламі можна зашкодити здоров'ю маленьких дітей.
Розкриваючи тему боротьби з поліомієлітом у світі, Геннадій Кройчик, обраний губернатор дистрикту 2232, розповів, питання поліо стало темою обговорення на асамблеї ротарі в Сан-Дієго.
В рамках асамблеї розглядалися і програми, які веде Ротарі, і насамперед основна програма – це програма боротьби з поліомієлітом. Існує дійсно реальна можливість того, що в 2018 році можна буде оголосити про відсутність випадків ендемічних захворювання поліомієлітом. Але можна вже сьогодні говорити про певні перемоги Ротарі і всіх, точніше, хто бере участь в цій боротьбі, хоча б в тому, що з трьох видів ендемічного вірусу на сьогоднішній день залишилося тільки два.
Учасники круглого столу говорили як про причини повернення поліомієліту в Україну, так і про причини недовіри батьків до вакцинації. Особлива увага була приділена міфам, які сформувалися у суспільстві навколо щеплення. На думку лікаря-епідеміолога Наталії Тимко, в Україні мають бути освітні програми щодо імунізації як для батьків, так і для медиків.
В першу чергу потрібна освітня програма, власне, для медиків в вищих учбових закладах, середніх медичних учбових закладах, для того, щоб в першу чергу медичні працівники мали довіру до імунізації і знали всю сучасну інформацію стосовно вакцинації, стосовно імунопрофілактики. Друге, напевно, в усіх закладах освіти, незалежно до того, чи вони медичного напрямку чи ні, варто би теж впровадити якийсь курс на зразок там валеології чи основи здоров'я, щоб люди мали хоча б загальну уяву, що таке вакцини, як вони працюють.
Розмова з батьками йшла у формі діалогу. Вони не лише ставили питання, а й давали поради лікарям, спираючись на власний досвід. Наприклад, як переконати маму дитини, що щеплення необхідне.
Всі ж батьки вакциновані, ніхто колись не запитав, треба, не треба, всі були примусово зроблені вакцини, правда? І зараз кожен, хто вакцинований, захищений, дуже багато говорить, правда? От єдине запитання, ви вакциновані? Так. То як ви можете не вакцинуватися? Все.
Круглий стіл дає найбільшу можливість висловитися всім. Тобто, як ми бачимо з самої назви, всі рівні, кожний може висловитися, кожний може заперечити, підтвердити, аргументувати і опонувати.
Такі зустрічі, де обговорюються проблеми вакцинації, дуже потрібні, говорили учасники Львівського круглого столу. Адже вони надають батькам достовірну інформацію та формують розуміння того, наскільки важливе щеплення.
Це зараз проблема номер один для батьків, в першу чергу, зробити правильний вибір, зробити чи не зробити цю вакцинацію. Ну, для себе я думаю, що зроблю правильний вибір, вакциную свою дитину проти поліомієліту, оскільки це страшна хвороба. Я би хотіла, щоб моя дитина зростала в здоровому суспільстві і була здоровою людиною.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
We are this close.
We are this close.
Two direct models.
This close to making history.
Ofon 1.
We are this close.
We are this close.
We're this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
We are this close
to changing the world.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you.
Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Поліомієліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліомієліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація.
На сьогодні вже 99% людей планети живуть у країнах, вільних від поліо. Це був непростий шлях, але ми вже дуже близькі до того, щоб повністю звільнити світ від страшної хвороби, яка, якщо не вбиває, то залишає дитину інвалідом. Усесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, Центр США з контролю та попередження інфекційних захворювань та Rotary International. Вони об'єдналися, щоб звільнити світ від поліо. Історія глобальної ініціативи з викорінення поліомієліту у рубриці «Історія Ротарі» із Яною Танцюрою.
Глобальна ініціатива з викорінення поліомієліту народилася 1988 року, коли Всесвітня організація охорони здоров'я ухвалила резолюцію про початок всесвітньої боротьби з поліомієлітом. Вже за перше десятиліття партнери досягли вражаючих результатів. В 1988 році було зафіксовано 125 країн з ендемічним поліомієлітом. До 2000 року їх залишилося 20. 1999 року була заснована всесвітня мережа лабораторій поліомієліту. Вчені використовували їх, щоб прогнозувати поведінку хвороби та локалізувати центри спалахів. Ще одним ключовим досягненням стало створення двовалентної пероральної вакцини проти поліомієліту, набагато ефективнішої, ніж традиційні на той час тривалентні вакцини. Під час світового саміту з вакцинації в Абу-Дабі у 2013 році глобальна ініціатива з викорінення поліомієліту представила детальний довгостроковий план з викорінення поліомієліту до 2018 року. Мета плану – закласти основу для світу, вільного від поліомієліту.
Дякую, Яну, за цікаву розповідь. Продовжуємо випуск. 3 лютого Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс» за підтримки ротарі клубів міста провів відкритий круглий стіл у Дніпропетровську. Репортаж про подію далі в програмі.
Коли людина не володіє інформацією, вона починає боятися, вважає відома дніпропетровська телеведуча, багатодітна мати Наталія Сівак. Подібне наразі відбувається в нашій державі з вакцинацією проти поліомієліту. Для того, щоб люди не боялися робити щеплення дітям, їх потрібно інформувати.
Я хочу порекомендовать всем родителям и всем людям, которые несут ответственность за детей, все-таки прислушаться к сегодняшней теме, к сегодняшней пресс-конференции и, естественно, привить своих детей, тем самым обезопасить их от серьезного заболевания, такого как полиомиелит.
Відкритий круглий стіл «Поліомієліт повернувся в Україну в Дніпропетровську» – це вже четвертий круглий стіл в рамках кампанії «StopPolio». Мета таких зустрічей – привернути увагу українського суспільства до проблеми боротьби з поліомієлітом та пояснити батькам, чому потрібно робити щеплення.
Миграция населения на сегодняшний день, природные какие-то те же возможности передачи вируса через воду, это все дает большой риск заразиться любому ребенку, любому человеку.
Поліомієліт – це невиліковне захворювання, попереджають медики. Воно вражає нервову систему і за лічені години може призвести до загального паралічу. Лише щеплення здатне захистити дитину від страшного вірусу.
В Днепропетровской области есть возможность сравнить с другими областями Украины. В принципе, родители в большинстве своем настроены позитивно на вакцинацию, в том числе и против полиомиелита. Да, есть отказчики, но медработники с ними работают, есть какие-то страхи у родителей. Мы пытаемся с каждым родителем поговорить, объяснить им ситуацию и необходимость вакцинации.
Rotary International є учасником глобальної ініціативи по ліквідації поліомієліту у світі, мета якої – назавжди позбавити людство від поліо. І сьогодні ми дуже близькі до перемоги над хворобою.
Коли всі діти на всьому світі будуть щеплені, от тоді і медицина світова підтвердить, що вже немає ні одного випадку в світі, от тоді можемо заспокоїтися, як з віспою це сталося в 80-ті роки минулого століття, і скажемо: о, чудово, крім віспи, ми ще маємо поліомієліт, від якого тепер щепитися не потрібно. Я дуже би хотів, щоб все за мого життя це сталося і в найближчі роки.
Медики прогнозують, 2020 рік стане переможним у боротьбі з поліомієлітом, але останні кроки до перемоги завжди найважчі. Учасники відкритого круглого столу у Дніпропетровську звернулися до засобів масової інформації з закликом зважено підходити до публікації матеріалів щодо вакцинації, адже мова йде про здоров'я та життя мільйонів дітей.
В Україні буде створено нову громадську організацію «Батьки за вакцинацію». Вона об'єднає батьків, які хочуть бачити своїх дітей здоровими та захищеними від хвороб. Пряма мова далі в програмі.
Каким образом сейчас проходит обучение родителей? Сейчас есть только платные курсы при центрах развития и творчества, при таких, ну, детских центрах частных, в которых можно там прийти, там 300 гривен заплатить, и иммунолог расскажет, какие вакцины, в каком возрасте. Возникла такая идея, что а почему нет такой организации, есть организации, которые против там вакцинации, почему нет организации, которая за вакцинацию? И вот была такая инициатива создать простое название, понятное всем, «Батьки за щеплення».
Вийшов у світ спеціальний випуск журналу «Ротарієць», присвячений боротьбі Ротарі проти поліомієліту в Україні та світі. Електронна версія журналу за посиланням під цим відео. Словник ротарійських термінів у продовженні випуску.
Ротарійські центри миру. Освітня програма «Ротарі» спрямована на підготовку фахівців у сфері діяльності з захисту миру і розв'язання конфліктів. Проводиться на базі 6 університетів у США, Японії, Таїланді, Аргентині, Англії та Австралії. Добровольці Ротарі. Структурна програма Ротарі, що втілює поняття служіння понад власне я. Заохочує ротарійців активно брати участь у проектах, в яких можуть бути застосовані їхні професійні навички. Програма «Добровольці Ротарі» передбачає можливість для ротарійців та інших досвідчених професіоналів пропонувати свої послуги та досвід в рамках місцевих та міжнародних гуманітарних проєктів.
5 лютого Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс» запросив на відкритий круглий стіл до Харкова. У конференц-залі готелю «Рейкард» зустрілися батьки, представники громадських організацій, лікарі, керівники шкіл та дитячих садочків. Розмова була конструктивною.
У Харкові 5 лютого обговорювали, як повернути батькам довіру до вакцинації, а Україні – статус країни вільної від поліо. В роботі круглого столу, проведення якого ініціював Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс», взяли участь представники міської влади, батьки та лікарі. Модератором запросили телеведучого Андрія Куликова.
Поліомієліт є світовою проблемою, є її історія, є глобальний аспект, що сталося в Україні з вакцинацією, чого не сталося з вакцинацією. Я певен, що ті люди, які зібралися тут, зможуть достатньо стисло і переконливо розповісти про цю проблему, щоб те, що виставлять організатори потім в соціальних мережах і засобах масової інформації, було зрозуміло тим, хто може вперше навіть почує або принаймні зверне увагу на цю проблему.
Чому поліо повернувся в Україну, населення якої вже почало забувати, що таке поліомієліт? Лікарі пояснюють, в медичних закладах не вистачало вакцини, а численні статті та репортажі журналістів про те, що щеплення небезпечне, налякали батьків. Якщо ситуацію не виправити, ми ставимо під загрозу не лише здоров'я дітей, а й імідж України у світі, переконаний головний дитячий імунолог Києва Федір Лапій.
Те, що мої колеги повідомляють мені з Інституту Коха в Німеччині, те, що повідомляють мої колеги з інших країн, реально розглядаються рекомендації для посольств. Тим більше, коли ми говоримо про інтеграцію України в загальний європейський простір, про безвізовий режим, про хороший інвестиційний клімат, розглядається питання видавати на сьогоднішній день візи для дітей до 10 років при наданні довідки про проведену вакцинацію. Розглядається питання, в тому числі, можливо, більш жорсткого контролю щодо України. На сьогоднішній день ми говоримо, кожні 3 місяці в Україні відбувається місія для того, щоб оцінити, що зроблено, що не зроблено, на якому етапі ми перебуваємо, наскільки ми можемо контролювати ситуацію, тому що ми знаходимося в центрі Європи.
За результатами двох раундів вакцинації від поліомієліту, Харківська область має найкращі показники в Україні. Рівень вакцинації у другому раунді – 89%. Дуже допомагають у роботі з батьками школи імунізації, створені в регіоні 8 років тому, кажуть медики.
Родители приходят в эти школы и слушают на их родительском языке вот такие фильмы. То есть показываем, что вот ребенок улыбается, он кушает, растет, развивается. А вот ребенка уже нет, с ним катастрофа, он с параличом, он с заболеванием, он инвалид и так далее. Мы сделали в каждую школу фильмы специальные, чтобы они увидели, как это все происходит, как хранится вакцина, как осматривается ребенок. И вот эту квоту доверия мы получили. 8 лет не прошли даром.
Що таке поліомієліт, Світлана Горбунова-Рубан, заступник харківського міського голови, запам'ятала з дитинства. Відтоді, як захворіла та стала інвалідом її подруга.
Я знаю, что здесь мамочки сидят.
Я знаю, что в семьях неоднозначное отношение к вакцинации как таковой и к полиомиелиту в том числе. Я знаю, что существуют некоторые опасения по отношению ко всему этому. Но я думаю, это нормально и это правильно, и эти опасения должны быть озвучены для того, чтобы было абсолютное понимание между тем, что может быть, и между тем, какой риск имеет ребенок, которого не прививают. Это право каждого родителя, я его приветствую, готова по этому поводу встречаться, дискутировать, объясняться и делать все, чтобы понимание в обществе было наиболее глубоким и наиболее, так сказать, осознанным и искренним.
Матусі, які прийшли на круглий стіл «Поліомієліт повернувся в Україну», поставили чимало запитань щодо вакцинації та отримали на них змістовні відповіді фахівців.
Я считаю, что очень важно проводить такие круглые столы, потому что мамы подходят в конце круглого стола, благодарят, говорят, что получили ответы на все свои вопросы. Многие принимают тут же решение делать очередную внеплановую вакцинацию. Многие для себя разрешили какие-то вопросы, которые их волновали, получили ответы и приняли правильное решение. То есть мы на пути к искоренению полиомиелита в Украине. И благодаря круглым столам я надеюсь, что вот эти шаги наши ускоряются.
Учасники круглого столу у Харкові підтримали також ініціативу Асоціації ротарі клубів в Україні щодо створення громадської організації «Батьки за вакцинацію» – об'єднання батьків, які прагнуть бачити дітей України здоровими.
Наступні круглі столи в рамках кампанії «StopPolio Україна» пройдуть в Одесі, Вінниці та Рівному. Кампанія «StopPolio» триватиме, доки рівень вакцинації дітей від поліо досягне потрібних 95%, а Україна поверне собі статус країни вільної від поліомієліту. Це все на сьогодні. Надсилайте пропозиції та інформацію про новини вашого клубу на електронну адресу rotary@kolis.tv, і ми розкажемо про них у найближчому випуску новин. Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь першими про свіжі випуски новин Ротарі Україна. До зустрічі за тиждень.